Бей, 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 отбивай дикі такти, барабани, барабани, руки в траві розкинуті вогкі і долоні.
Український співак Артем Пивоваров і анонімна співачка Klavdia Petrivna представили спільну пісню «Барабани» в рамках проєкта співака «Твої вірші, мої ноти», завдяки якому породилася одноіменна збірка композицій, яка ставить собі за основне завдання популяризацію вітчизняної культури крізь музичну призму. «Твої вірші, мої ноти» – це новий погляд на творчість видатних українців, платівку, сповнену мудрістю предків та відвертістю української душі. У ній йдеться про щирість, кохання, почуття, горе та радісні моменти, про всі ті емоції, які відчуває практично кожна людина і які так вправно описували українські митці. Одним з таких був Ґео Шкурупій, автор вірша «Барабани печалі». Аби зрозуміти значимість та особливість цієї співпраці українських співаків з письменником, для початку необхідно спробувати осягнути велич персони останнього. Ґео Георгій Шкурупій, український письменник, представник розстріляного відродження, кіносценарист та журналіст. Саме він запропонував для визначення українського поетичного авангарду неологізм панфутуризм на противагу російському футуризму. Мовляв, наш футуризм більший, всеохопніший, панує над їхнім. Писав вірші химерної форми й експериментував із дизайном обкладинок книг. Шкурупій був новатором, критики називали його вундеркіндом української літератури. Ґео Шкурупій був заарештований у Києві в 1934 році за звинуваченням у приналежності до Київської терористичної організації ОУН. У листопаді 1937 року його справа була переглянута, і Шкурупій був страчений у віці 34 років. За своє недовге життя Ґео Шкурупій став одним з лідерів українського літературного авангарду 1920-х. Батько Шкурупія був залізничником, мати – вчителькою. Сім'я переїжджала з місця на місце, поки в 1913 році не оселилася в Києві. За винятком кількох коротких періодів часу, він потім жив у місті до кінця свого життя. Навчався в другій київській гімназії, а в 1920 році вступив на медичний факультет Київського університету. У 1921 році лідер українського футуризму Михайло Семенко повертається до Києва, а Шкурупій стає його другом і соратником, назавжди приєднавшись до табору футуристів та першого футуристичного об'єднання «Фламінго».
Українська літературознавиця та дослідниця 20-х Ярина Цимбал наголошує: усе життя і після смерті його порівнювали з Семенком. Це тільки для невігласів футуризм поза Семенком не існує. Запам'ятайте, Шкурупій не Семенко. Він абсолютно інший, оригінальний, неповторний. Його не можна не любити, і ви в цьому переконаєтеся. Моя Єва навчилась носити великі капелюхи, курить папіроси і цілувати зів'ялі айстри. Вона непохитна, як скеля, її не зваблять ніякі раси. І, одягнувши бальне вбрання, вона не покинула лаятись і насіння лузгати. Пише Шкурупій у 1929 році всупереч усім, хто звужував і продовжує звужувати футуристів до вічного бунту, епатажу та дивакуватих текстових вибриків. Навіть барабан печалі Шкурупія, до якого сьогодні прикуто стільки поглядів і вух, таки про любов.
Незважаючи на рани, у долонях моїх зацвітуть маки в полі, засяють сріблом зорі, піднімай булаву до мене, бі-бі-бі-бі, барабан, бі-бі-бі-бі, барабане, бі-бі, світу замало.
У перші 10 хвилин після релізу кліп назбирав понад 2000 коментарів захоплення від шанувальників, які назвали його ледь не хітом року. Фанати радо сприйняли реліз та пісню загалом. Дехто свідчив, що відчули навіть сироти по шкірі. Важливо, що композиція вийшла близько місяця тому та до сих пір тримається в топ-3 серед пісень на вкладці «Популярне» із заслугованими 12 мільйонами переглядів. Рекомендуємо і вам оцінити дану роботу. Неосяжно насиченою та натхненною є постать Ґео Шкурупія та його внесок в український футуризм. Якщо ж вам цікаво дізнатися більше про короля футуропрерій, пишіть про це в коментарі, і ми обов'язково зробимо подкаст, присвячений внутрішньому генію Ґео Шкурупія. Завдяки таким витворам ми можемо спостерігати, як місяцями не вщухають палкі дискусії щодо творців з різних поколінь. Дивовижно, коли сучасні поп-зірки пліч-опліч з письменником розстріляного відродження стають трендсетерами сьогодення. Та не забувайте, що кожен з нас творець свого життя. Ви зможете стати митцем і без пензля чи щітки. Достатньо просто почати з себе, формуючи унікальний твір. Ви – твір. Цей подкаст створено для мережі місцевих медіа «Громада Груп». Слухайте більше цікавих оповідей та інтерв'ю і читайте актуальні новини на нашому сайті. Переходьте за посиланням в описі під відео. Дякую за прослуховування.